Сьогодні це буде фінальна серія Skyblock, а саме я собі нафармлю зараз трішки немало, півтори стаки, ну ще півстаку пороху і зірву до чортиків цей весь острів, і на цьому закінчиться виживання на Skyblock, тому що тут більше вижимати нема чого, мобів я, до речі, да, не можу не поділитися, я добудував ще один поверх. З цього поверха, якщо моби падають, вони розбиваються насмерть, з цього вони падають, вони живуть, я їх можу вбивати. Я просто бачив і читав на форумах, що це, типу, може допомогти там у фармі чогось. Але павуки у мене все рівно лізуть під стелю, я від них спастись не можу, треба залазити всередину і їх вбивати. Це до того, що я ще можу зробити на цій карті. Це ліжко, грибний супчик, я собі, до речі, вам покажу. Я трохи зібрав вже собі цих грибочків, там, де там, тарілочку, два грибочки і вже один динаміт, тінтішко. І тут ростуть грибочки, я надіюсь, що поки я буду фармити порох, дозріють ще грибочки, я зроблю собі супчик, тарілочку, то й, надіюсь, і другу. І на цьому насправді буде все, я просто зірву цей острів, зірву все, що тут є, і тут все. По факту все, так. Більше тут нічого і не буде. Так, окей, я тоді побіг фармити цього зомбі. До речі, покажу, як воно працює. Бо в минулих серіях було якби трохи зрозуміло, як воно має працювати, але якби не до кінця. Тут я, оп, двері такі круті, але насправді не допомагають. От падає кріпер, він упав якраз з цього поверху. О, клей так само. От вони падають, і за того, що вони не високо, вони отримують шкоду, але не вмирають. Я тим самим їх добиваю і отримую собі експу. Можу запокачитися. Верхні поверхи, вони просто розбиваються і все. Та якби тут нічого такого. Так, окей, я тоді почав. Як почав? Я тоді ламати, а ви чекайте. Тут я їх вбивав, відволікався на свою ферму, знову прибігав, вбивав пару кріперів, відбігав. І так у мене прийшло десь годину, півтори, поки я так бігав, фармив. Тут, до речі, зараз побіжу перевірити свою ферму. Нічого. <laughs> А з ними нічого, вони не ростуть. Трохи загнув. О, маленькі зомбі. От нарешті, нарешті, маленькі зомбі. Привіт, а що у тебе там є? Цікаво. Надіюсь, у нього щось цікаве для мене випаде. Так, порох випав і нічого. Ось так весело у мене проходило день за днем. Падали кріпери, падали зомбі. Я їх вбивав, лутав, вбивав, інколи бігав, дивився, чи ростуть грибочки. Ну, в цілому такий веселий геймплей я вам просто словами не можу передати. Так собі хоп, трішки плоті підзбирав, а тут і зомбі у чоботях упав, а до нього і до компанії ще один упав. Ну я вам не передам це словами, просто подивіться цей геймплей.
Класно, так? А тепер пішли крафтити TNT-шечку. Будуємо, як будуємо? Крафтимо TNT-шечку, ці динаміт і будемо піх-пах-бубух робити. Так, для цього нам потрібно немало, небагато зробити собі супчик. Грибочки не ростуть, тому ламаємо ці два. Бо я обіцяв, що я з'їм собі грибочки, грибниковий супчик. Я хочу супчик. Є. Супчик у мене є. Так, мені треба трішки піску. Це треба креативчик. 2 секунди і повертаємося. От такое, ви дивіться. Ого, як це так? Переді мною з'явився. Я у шоці. Я у шоці. Скільки? Ого, аж 5 стаків. Нічого собі. Такого я не очікував. Так, окей, у мене є це є. Останній раз збігаю, подивлюся на свою пастку. Можливо, там щось ще є. Навряд чи, але якщо я бачу, що хтось впав, розбився. Але, о, окей. Це трішки. О, класно. Вчасно я прийшов. Це, звичайно, не кріпери, але ну нічого. І крафтимо. Крафтимо собі багато-багато тінтішок. І на тому будемо робити кінець. На все вийшло 18 всього. Ну, навряд чи тепер я зірву все, але можу спробувати. Так. Супчик є. Усе є. О, я знаю, як я ще зроблю. Дуже прикольно я зроблю. Так як то все з дерева, воно буде палати. Ви будете свідками того, як воно палає і має все вибухнути. І я вам зараз покажу, як я це все реалізую. І розумніше, ніж просто побудувати мостик до своєї ферми, я нічого розумнішого не придумав. Гадаючи про те, що лава його підпалить, воно дійде, і моя вся ферма спалахне, як сірник, і все згорить. Але не тут то було. Так, доповзли. Трішки. Буде саме там. Так, долізли. Наша ціль тепер з'єднати ось це з цією фермою. До речі, ще трішки кріперів впало, але скелетів неймовірно багато. Як було складно добути перших пару кісток, щоб зробити борошно, і як легко зробити зараз. Так, перший мостик я зробив. Зараз проведу ще один. Якщо що загорілося. Так, воно вже палає, я так розумію. Та, палає, я вже бачу. Є. Крутяк. Поки воно буде горіти. Ага. Так, тихо. Нібито я маю затухнути сам по собі. Ні? Ну, та маю. Так. Поки воно палає, треба швидше добудувати до кінця. Як тільки воно догорить, я тоді буду підривати ТНТшки тут. Буде хаос, буде все палати, горіти, вибухати. Тільки добував того дерева, питання для чого, не знаю. Тепер вже немає відповіді, для чого я стільки його добував, але ну. Що маємо, то маємо, як то кажуть. Так, окей. Швиденько ще підфармимо тут зомбі. І картопля випала. Ну, от як так? Оп, тихо. Так, тихо, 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 тихо. Цього я не очікував, чесно кажучи. І казати не треба. Тут реально не очікував. О, так, це сюди. Це сюди. Зараз як мені десантується сюди якийсь свинюка. Свинюка, оп, все є. І тут забудовуємо, окей. Все. Так, ось так. О, фу, встиг. Добре, що я встиг. Тут що? Тут погано, але я забудую просто. Так, кріпер трохи підпортив мені мої плани, але нічого. Добудували, а воно горить чи не горить? Щось воно не горить. Але картопля випала, ну можна якось було раніше то зробити? Якого дідька воно так пізно це все сталося? Зараз вже мені не потрібно того всього. То мій прикол. Типу, я дякую, звичайно, але воно мені вже нічим не допоможе. Так, оце має все загорітися і дійти до самого того початку. А тим часом я буду думати, як розставити тих 19 цього динамітів, тих 19. А я... Так, прилетіли фантоми. А у мене є, до речі, нібито немає. О, я їх з лука. Будемо зараз їх вбивати. Дурних. Бабах. А що таке? Не подобається, да? Ти будеш мертвим. Ну, 3 із 3. Бах. Нема, першого нема. Другий. Другий. А це він і єдиний. Все. Хто там кричить? Нікого вже нема. До побачення. Я впевнений, що я зараз заглянув у цю скриньку, і у мене там буде запальничка. І ми це зараз перевіримо. Але перед цим потрібно... О! Нічого не потрібно. Дивіться, кресало, є запальничка. Easy, easy. А це що говорить? Ми зробимо це набагато все швидше. Так, наостанок тоді я буду їсти не тільки супчик, но й картоплю. До речі, я можу зробити ще собі тинтишечку. Ще одну. Окей, вже 20. Приємно. Так, поки я з'їм ще гнилу.
Так, підпалю тут. І перевіряю, догорить чи не догорить. Як не догорить, то ну що поробиш. Паралельно я навідував свою ферму, добував там все ще порох, але навіщо, не знаю. Тому, ну нехай, просто вбив їх заради забави. Класно, у мене 25-й level, 25-й. Була б у мене шкіра, я б зробив би книжки. Боже, я б так розвивався класно, але, на жаль, не можу нічого тут зробити. Так, окей, воно не хоче палати. Я догадуюсь, чому. Тому ще раз будую, можливо, воно все-таки захоче. Як ні, то ні. Так, окей, відповідно до цього ми знов заспавнились фантомчики. Боже, як вони неприємно кричать. Так, о, у мене грибочки виросли. Приємно, то відволікся. Тут фантомчики туди-сюди. Так, є. Іди сюди. Ага, не долетіло. Добре, добре. Ну, і куди ти? Я ж тут. Ти ж до мене прилетів. На той момент я навіть не здогадувався, що вони до мене прилетять ще не один раз за цю ніч. Здорово, морда. Здорово, оп. Я б тобі засандалив, але не можу. Так, окей. Оп. І... О, собака. На тобі позяку. Так, ще один. Ще оцей. О, звідки в мене стріла сюди прилетіла? А, це моя ж, напевно. А, так. Не можу попасти. Мінус перший. На тобі. Головешко дурне. Є, палає. Це палає, це до... Ого. Неочікувано. <laughs> Як воно бистро... Щось сьогодні мене цю ніч... Я так розумію. А, я зрозумів, вони не хочуть мене так само відпускати. Вони такі, вони знають, що я буду зараз підривати свій острів. І ми з ними більше не побачимося на цьому острівцю. І вони такі, ні, типу. Наостанок прилетіли попрощатися зі мною. Ну, попрощаємося зараз. Боже ж, який це шостий нібито фантом, який за цю ніч прилітає. Щось забагацько. Окей. Мінус. І ці двоє перестало горіти. Окей. Ну не хоче, так не хоче. А почнеться все з того, що буде вогонь. Розумніше, ніж все підпалити, я не знайшов варіанту. Все буде палати. Навіть двері. А, двері не будуть палати? Повинні. Хай все палає. А там водичка, до речі, до того моменту, як до водички добереться, треба розставити. Палає воно дуже швидко. Тому let's go. Все. Час настав. Коли як не зараз. Це 100%.
Є, це сюди. Прийде ранок і прийде кінець моєму будиночку. Тут нібито все вибухне, тут теж, і тут, і тут, напевно. Ще от сюди, напевно, один. Окей. Нібито все. Воно палає, водичка розливається, все нібито класно. Якого дідька ще прилетів? Хлопці, я в будь-якому випадку підірву себе. Все, я дуже вдячний, що ви мене всі навідали. Вас дуже багато прилетіло до мене сьогодні. Я вам за це вдячний. За цю компанію, яку ви мені складали впродовж 5 серій. Але, ну давайте, майте совість. Я не можу залишатися з вами. Дивно. Це є. Цей вже мертвий. Цей горіть, гори, гори, гори. Ні, не попав. А маєш попасти. Ай, окей. Все, воно палає, воно догорає. Тому почнімо. І п'є. Їм картоплю, їм, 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 їм. Ба. А якого дідька? Якого дідька воно все не зруйнувалось? Ну, так нечесно. Нема питань, нема питань. Люди, ви чого? Це запальничка. Все, це фінальна серія була. Дякую за перегляд. Мені було дуже приємно, що ви дивились зі мною, підписували, ставили лайки, писали коментарі. Я вам дуже за це все вдячний, кожному, кожному з вас. Тому це був Skyblock. І мене звати Nahodchik. Усім па-па. Оп, дивіться, скільки тут мобів. І питання, якого дідька вони всі не падали донизу. Ну, зараз зрозуміло, чого всі ці павуки тут збиралися. Я просто заліз усередину і я не розумію, якого дідька. Підскажіть, будь ласка, хто знає. А тим часом я просто зроблю їм фейерверк. Не хотіло до мене йти. Я б зробив ліжко, я би продовжив серії, але ні, окей. Ні так ні. Зробимо по-іншому. Це вже точно все. Стільки будував, стільки грав. Але нічого страшного.